Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Коли вільне транспортування рідини неможливе, розповідає начальник служби водопостачання і водовідведення комунального підприємства «Тепловодсервіс» В'ячеслав Шостя, використовуються комплексні гідротехнічні конструкції зі спеціальним обладнанням для підйому та перекачування виробничих чи побутових вод. Такою конструкцією і є каналізаційно-насосна станція номер чотири, де в ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня і сталася аварія.
У ніч з суботи на неділю близько третьої години ночі через руйнацію бетонних конструкцій сталося затоплення машинного залу. Відповідно, як наслідок затопились і насоси, самі насосні агрегати, і так, також і електродвигуни. Рівень затоплення складав близько до двох метрів. Руйнація сталася внаслідок довготривалих, довготривалого впливу як самих сточних вод, так і самих агресивних випарів, що спричинені сточними водами. Стан будівлі і металоконструкцій, бетонних конструкцій можна наочно визначити, що вони знаходяться в аварійному стані. Відповідно, сталося те, що сталося.
Звісно ж, аварійні бригади підприємства невідкладно приступили до ліквідації наслідків цієї аварії і зробили все можливе для того, аби мешканці трьох мікрорайонів міста якнайшвидше знову мали можливість отримувати послуги як водопостачання, так і водовідведення.
Оперативно з шести ранку були залучені вже люди і зроблені наступні кроки. Це, в першу чергу, це припинили подачу стоків в саму каналізаційну насосну станцію. Хочу, до речі, зауважити, що дана станція приймає близько тридцяти відсотків стоків всього міста. І щоб не припиняти, так як це була неділя, щоб не при-, не припиняти водопостачання частини міста, було організовано вивіз сточних вод прямо на очисні власними автомобілями. І організовано одномоментно відкачка приймального і машинного залу від стоків, щоб визначити причину і аварійної ситуації. Ліквідувати, то ми причину ліквідували, але це явище тимчасове. Оперативно відновили перекачку стоків і почали монтаж насосного агрегату.
Але разом з тим, для підвищення надійності, справа в тім, що насосний агрегат також не в кращому стані, він вже відпрацював років тридцять, давним-давно і фізично і морально застарів. Зняли насосний агрегат з ка ен ес номер два, яка була нещодавно проведена капітальна реконструкція. Ну, але ж тим самим ми послабили надійність самої ка ен ес номер два. До речі, сама ка ен ес номер два перекачує близько сімдесят відсотків стоків. І в той же час, на даний час здійснюється монтаж насоса, який зняли з ка ен ес, для того, щоб у випадку форс-мажору вже ми змогли далі прокачати. Хочу зауважити, що цей насос як сухого, так і підводного монтажу, значить, що навіть при виникненні форс-мажору, а саме повторного затоплення, насосна станція працюватиме в автоматичному режимі. Ну, тільки ж може бути затоплення. Ну, принаймні, це буде, населення цього не зможе відчути і буде користуватись послугами як водопостачання, так і водовідведення.
Загальний стан будівель усіх об'єктів каналізаційно-насосного господарства є таким, що потребує невідкладної реконструкції або капітального ремонту, вважає Сергій Швайка, заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради. Тому й аварія, яка трапилась на ка ен ес чотири, є без сумніву надзвичайною подією.
Зараз ми її визнаємо надзвичайній ситуації, тому що ті пошкодження будівельної частини, які виникли от з тринадцятого на чотирнадцяте число вночі, це вже підпадає під надзвичайну ситуацію. Тобто була розрушена стіна між мокрим відділенням і машинним відділенням, затоплені насоси, за п'ятнадцять хвилин затопило насоси, і в результаті, а там насоси стоять сухого, сухої дії, тобто вони не погружні. І затопило, і в результаті короткого замкнення насоси ці погоріли. Були вжиті заходи по відкачуванню цих стоків, ну, частково, скажімо, припинене було постачання води на три мікрорайони, а це ка ен ес обслуговує авіамістечко, обслуговує нафтомістечко і район сирзаводу, ну, вулиці Свідницької, багатоповерхові будинки. Частково припинялася подача води, чим самим, зрозуміло, були такі незручності у людей.
Оскільки ж нинішня аварія на ка ен ес чотири є аналогічною тій, що була майже два роки тому на ка ен ес два, і наслідки якої були ліквідовані власними силами працівників підприємства, то й в даному випадку, за словами В'ячеслава Шості, доцільно діяти на підставі раніше отриманого досвіду.
Після завершення реконструкції на ка ен ес номер два По пріоритету по реконструкції дана ка ен ес, ка ен ес номер чотири стоїть на другому місці. Відповідно, силами підприємства з літку почали проводити ремонтні роботи. В першу чергу це відновили саме покриття. Повністю відновили і зупинили вплив дощових і талих вод на стіни і відповідно зупинили руйнацію бетонних і стінових конструкцій. Наступним етапом це було встановлення вікон і систему вентиляції. І на тому роботи були завершені через відсутність і брак коштів. Справа в тім, що е, подальша робота е, потребує великого фінансування, ну хоча б на рівні такому, як було проведено на ка ен ес номер два. Через, знову ж таки, руйнацію бетонних конструкцій відновлювати їх подальше доцільності немає. Їх потрібно повністю розібрати і зробити повністю нове. Є проект, ми хочемо йти тим шляхом, яким ми відновлювали ка ен ес номер два. Власними силами. До речі, хочу зауважити, що якби ці роботи робилися суміжними організаціями, то ця вартість робіт виросла близько десяти разів. Орієнтовну вартість не скажу, але станом на час відновлення другої ка ен ес, то роботи були виконані в десять разів дешевше від того, що нам пропонували.
Слід також зауважити, що на сьогодні ситуація на ка ен ес чотири тимчасово під контролем, а тим часом готується пакет документів для отримання коштів з резервного фонду міської ради, необхідних для повного відновлення будівлі ка ен ес чотири та закупівлі нового комплекту насосного обладнання для неї.
В Україні в цілому та Миргородській громаді, зокрема, лікарі фіксують сезонне зростання захворюваності на грип та ковід. Ці вірусні інфекції поширюються доволі швидко і отримати їх можна фактично будь-де в громадських місцях. Втім, якщо перебіг хвороби, спричиненої вірусами, може бути майже безсимптомним, то ускладнення подекуди виникають доволі серйозні, розповідає заступниця директора з медичного обслуговування населення Миргородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Гавриленко.
Відмічається зріст вірусних захворювань, в тому числі і хворих з ковідом збільшується, але ковід зараз знизив свою агресивність, він протикає більш легше, як звичайна вірусна інфекція, але буває відсоток ускладнень ніхто не відміняв. Бувають ускладнення, це пневмонії, яких ми боїмося, це вірусні пневмонії, які можуть протікати доволі тяжко у пацієнтів. Бувають міокардити і бувають енцефалопатії, враження оболонок мозку, тобто ускладнення не тільки пневмонії, але основний відсоток чаще це пневмонії.
Звісно ж, найбільша ймовірність виникнення серйозних ускладнень після перенесеного захворювання у пацієнтів, що перебувають у так званій групі ризику.
Пацієнти з групами ризику, тобто захворювання, цукровий діабет, з проблемами серцево-судинними захворюваннями, хронічними захворюваннями, онкологічні хворі, хворі з надлишковою масою тіла, а також хворі з низьким імунітетом. Це доволі велика група пацієнтів. Молодь та діти хворіють набагато легше, ніж люди віком шістдесят плюс.
Щодо симптомів, пояснює лікарка, то вони доволі схожі у обох випадках, і не фахівцю визначити це в домашніх умовах неможливо.
Грип і ковід схожі, взагалі всі вірусні схожі. Е, зараз ковід прийняв обличчя ГРВІ, не завжди ти розлічиш. Якщо раніше пропадав смак, там і була більш агресивна температура, якась ломота, непонятно, не було нюхових качеств, то зараз воно може протікати взагалі як ГРВІ. Грип більш теж він дуже схожий. При грипі це висока температура з ломотою в тілі і сухі слизові, тобто з носа не тече. А зараз і ковід може текти з носа, тобто нема таких чітких, що це можна розграничити. І тести, що зараз? Тести не завжди показують. Не показують тести. Потім уже через місяць, коли роблять антитіла, то ми можемо побачити, що да, була ковід. Ну ковід переходить в ранг вірусних захворювань, от і все.
Максимальним способом захисту від вірусних захворювань залишаються щеплення. На вибір пацієнта фармацевтична галузь через мережі аптек пропонує доволі широкий асортимент. Також вакцини в наявності і в центрі первинної медико-санітарної допомоги, але призначені вони лише для певних категорій населення.
Профілактика – це, безусловно, щеплення. Що від грипу, що від ковіду. На даний час у нас в закладі ми отримали достатньо вакцини, у нас є Комірнаті, Pfizer, і в першу чергу підлягають групи населення із хронічними захворюваннями, так, групи ризику. А від грипу вакцина ми отримували, за бюджетні кошти отримали вакцину для вакцинації медичних працівників та груп ризику. Невеликий відсоток, але ми всю вакцину використали, це у нас було сто десять доз вакцини. У нас в поліклініці чотириста третій кабінет, на четвертому поверсі кабінет щеплення. Від грипа працює кабінет щеплення в амбулаторії номер один, де вакцинуємо і дітей, і дорослих. Але ковідна вакцина тільки в поліклініці.
Медики закликають не вдаватися до самолікування, а за перших ознак захворювання звернутися до сімейного лікаря.
Взимку річки, озера та ставки вкриваються льодом. Лід манить пограти у хокей, покататися на ковзанках, проїхатися на льодянці. Але будь уважним, це може бути небезпечно. Вода замерзає нерівномірно. З настанням морозів біля берегів лід зазвичай товщий, ніж на середині водойми. А з початком відлиги найнебезпечнішими є прибережні ділянки. Якщо тонкий лід не витримає твоєї ваги, ти ризикуєш провалитися у крижану воду, а течія може затягти під лід. Щоб цього не сталося, система надання безоплатної правової допомоги та ювенальна поліція України пропонує тобі запам'ятати прості правила поводження на льоду. На санчатах, снігокаті або льодянці краще кататися з гірки, грати у хокей чи кататися на ковзанах на спеціально залитому льодяному полі, а переходити водоймище по містку або перевіреними переправами. Якщо все ж таки ти опинився на льоду і він почав тріскатися під ногами, негайно лягай на живіт та повзи до берега. Якщо ти провалився у воду, постарайся розкинути руки, зачепитися за край льоду та втриматися на поверхні, після чого повільно та обережно пробуй вилізти з води. Якщо вдалося, лежачи повзи до берега, на березі ставай на ноги та біжи у тепле приміщення. Якщо хтось провалився під лід на твоїх очах, надавай допомогу лише коли впевнений в власній безпеці та силі. Якщо ні, негайно клич на допомогу дорослих. Як допомогти людині, що провалилася під лід? Візьми довгу міцну палицю або сумку на ремені, чи шарф, або іншу міцну річ. Обережно, лежачи на животі, повзи до потерпілого. Не наближайся занадто близько до краю ополонки. Коли потерпілий схопить простягнутий предмет, допоможи йому вибратися з води на лід. Пам'ятай про власну безпеку, інакше ризикуєш опинитися у воді разом з ним, і допомога знадобиться вам обом. Якщо все вдалося, удвох повзком повертайтеся на берег. Людині, яка провалилася у крижану воду, треба надати допомогу, допомогти переодягтися у сухий одяг, напоїти теплим чаєм та за потреби викликати швидку допомогу. Пам'ятайте, розваги на льоду можуть коштувати життя. Дбайте про власну безпеку.
вісімнадцятого січня тисяча сімсот сімдесят восьмого року англійський мореплавець Джеймс Кук став першим європейцем, який побачив сучасні Гавайські острови. Через два дні він висадився на острові Кауаї і назвав архіпелаг Сандвичевими островами на честь свого покровителя герцога Сандвичського. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Лондоні засновано автомобілебудівельну компанію Bentley Motors, котра спеціалізувалася на виробництві спортивних і вишуканих автомобілів. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Bentley була придбана компанією Rolls-Royce. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого Року англійську поліцію спорядили кишеньковими радіоприймачами, по яких передавали дані про скоєні злочини. Першим затриманим уже через п'ятнадцять хвилин після здійснення злочину виявився злодій, що викрав у Брайтоні три пальта. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у Львові засновано футбольний клуб «Карпати». Цього дня у тисяча вісімсот вісімдесят другому році народився Алан Мілн, англійський письменник, автор Вінні-Пуха. Книгу про пригоди ведмедика Вінні Мілн написав у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Джерелом натхнення для нього був син на ім'я Крістофер Робін. Величезний успіх цієї дитячої книжки автор сприймав з дрібкою солі, бо вважав себе серйозним письменником. Коли Крістофер Робін виріс, Мілн не став далі писати для дітей. Після смерті Мілна його дружина продала авторські права на Вінні-Пуха американській компанії Волта Діснея. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році народилася Тамара Гвердцителі, знаменита грузинська співачка. Вона виконує пісні вісьмома мовами – рідною грузинською, а також українською, російською, французькою, італійською, іспанською, англійською та на івриті. З Україною пов'язує Тамару Гвердцителі співпраця з всесвітньо відомим оперним тенором Володимиром Гришком. День Янгола сьогодні відзначають Поліна, Григорій, Євгеній, Йосип, Матвій, Сергій та Роман. Не забудьте привітати рідних та друзів, що святкують іменини.